Шановні користувачі, в програмі реалізовано автозаповнення звіту, інформаційне підтвердження придбання товарів, робіт і послуг у пільговому режимі за кошти міжнародної технічної допомоги за проектом. Чар-код звіту F або J нуль двадцять дев'ять дев'яносто один нуль два. Звіт заповнюється інформацією із вхідних імпортованих податкових накладних по операціях, звільнених від оподаткування. Для цього в програмі мають бути наявні імпортовані накладні, зареєстровані в Є Р П Н, для яких заповнено колонку «Реєстр». А також в самій накладній поле складено на операції, звільнені від оподаткування, має бути заповнено. Якщо всі умови виконано, переходимо до створення звіту. Відфільтровуємо за чар-кодом або назвою. Обираємо період, за який потрібно сформувати звіт. Період звіту має співпадати з періодом реєстрації податкових накладних. Обов'язково перевіряємо, чи встановлено відмітку «Автоматичне заповнення» та створюємо звіт. В результаті бачимо, що дані податкової накладної перенесено до звіту, дозаповнюємо його та відправляємо до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.